Двоє людей загинули внаслідок Д Т П. День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Процедура здачі крові буде спрощена. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Двоє людей загинули внаслідок Д Т П, яке трапилося в селі Степанівка. Як повідомляють працівники Де Ес Ен Ес, сімдесятиоднорічний водій автомобіля «Чері» на залізничному переїзді не пропустив першим пасажирський потяг. Він виїхав на червоний сигнал світлофора, після чого відбулося зіткнення. Авто відкинуло у кювет. Водій загинув на місці, а його пасажирку затисло в салоні легковика. Рятувальники за допомогою спецобладнання витягли потерпілу та передали медикам. Однак жінка померла. Обставини Д Т П з'ясовуватиме поліція. Понад шістсот тисяч військовослужбовців, пожежників, правоохоронців, медиків, енергетиків та будівельників тридцять сім років тому ліквідовували у Чорнобилі одну із наймасштабніших техногенних катастроф в історії людства. Ризикуючи власним життям, вони рятували від радіації мільйони людей не лише в Україні, але й в половині країн Європи. чотирнадцяте грудня, згідно з указом президента України, встановлено днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
тридцять сім років тому молодий правоохоронець Микола Бойчук разом зі своїми колегами допомагав вивозити людей із зони ураження радіацією, викид якої спричинила аварія на Чорнобильській АЕС. Тоді наслідки цієї техногенної катастрофи ліквідовували понад шістсот тисяч працівників органів внутрішніх справ, пожежників та медиків. Третина ліквідаторів, а це понад сто шістдесят тисяч, отримали інвалідність. Чимало померло від ураження радіацією. Саме тих, хто жертвував собою, рятував інші життя, вшановували у день ліквідатора аварії.
Той день трагічний, це трагедія, яка планетарна катастрофа. Це не просто аварія, а це трагедія. А сьогодні ті ліквідатори, які змушені були ліквідовувати, не маючи ніяких професійних навиків, змушені були ліквідувати ту загрозу, яка нависла над всією планетою. Я якраз був в складі зведеного загону правоохоронців, і ми приймали участь в ліквідації в Чорнобильській зоні, вивозили людей, займалися правоохоронною роботою, забезпечували, скажімо, різні Ті питання, які ставили перед нами.
Із Вінниці на ліквідацію техногенної катастрофи приїхало майже шість тисяч чоловіків та жінок. Живих ліквідаторів залишилось дві з половиною тисячі. За свою мужність та відданість мають нагороди, а також отримують державні та муніципальні пільги.
Поклали своє життя, здоров'я і самі молоді роки для того, щоб припинити таку оцю біду. Ми сьогодні постав, поклали квіти до пам'ятника чорнобильцям, і слід сказати, що в нашій громаді налічується майже дві тисячі це осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Понад тисячу сто – це саме самих ліквідаторів. Також це є і п'ятсот, біля п'ятсот – це потерпілих. Але є і державні гарантії, які держава надає, це на оплату житлово-комунальних послуг, якщо це є люди з постраждалих осіб з інвалідністю і прирівняні до інвалідів війни.
Офіційно День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС було визнано указом президента у дві тисячі шостому році. Однак ті, хто пережив цю страшну техногенну катастрофу, часто приходять до символічного пам'ятника вшанувати загиблих. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ще двадцять тисяч хімічних грілок, три розвідувальні авіаційні безпілотні комплекси та два ударні авіаційні безпілотні комплекси. Вінниця продовжує активно підтримувати українських захисників, надаючи їм необхідне обладнання для виконання бойових завдань. Крім того, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передав тридцять п'ять еф пі ві-дронів. Голова громади підкреслив, що Вінниця надсилає допомогу до двадцяти двох військових частин. Також працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» взяли на себе ініціативу та за власні кошти придбали автомобіль для військовослужбовців, який відремонтували на місцевій станції обслуговування. Вінниця й надалі продовжуватиме надавати допомогу нашим захисникам, закуповуючи для боротьби з ворогом дрони та автомобілі.
На сьогоднішній день ми підтримуємо двадцять дві військових частини. Це там, де служать наші вінничани. Вони різні. Це і Національна гвардія, Збройні сили, територіальна оборона, і прикордонні наші війська, і морська піхота, і сили спеціальних операцій, і в тому числі ГУР наш. Та тому це достатньо так масштабно. двадцять тисяч хімічних грілок, це безпілотні літальні апарати розвідувальні, еф пі ві-дрони, і тут вже наші муніципали, знову ж таки, ті хлопці, які в різний період воювали на сході країни і сьогодні служать, працюють в муніципальній варті, то вони власним коштом зібрали і підготували відповідно цей автомобіль і відремонтували його. Депутати адміністрації отої згуртованості територіальної громади, депутатського корпусу, працівників різних працівників комунальних підприємств щодо допомоги нашим героям, які боронять країну і на сході, і на півдні наших кордонів.
Процедура здачі крові буде спрощена. Все завдяки можливостям інформаційно-комунікаційної системи донорства крові «Є кров». Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Адміністративні процедури та виробничі процеси будуть автоматизовані. Це дозволить вчасно отримувати достовірну інформацію про потреби крові та моніторити запаси крові на національному та регіональному рівнях. У системі «Є кров» можна буде узагальнити повну інформацію щодо здійснення донацій, проведення окремих видів обстеження, планування та моніторингу. «Є кров» взаємодіятиме з системою охорони здоров'я. Це потрібно, аби створити облік і контроль донорства крові та її компонентів. Досліджувати та контролювати використання бюджету Вінницької міської територіальної громади зможе молодь Вінниці. Вінницька міська рада підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Агенція антикризової підтримки». Місто отримало статус прозорого у частині доступу до публічної інформації. Нагляд молоді за розподілом бюджетів та ресурсів громад почали вже реалізовувати після підписання меморандуму. Завдяки такій співпраці студенти проходитимуть лекції та семінари з формування бюджетів як в столиці, так і у Вінниці. Виробництво цукру цього року перевищить торішні показники на десять-п'ятнадцять відсотків. Про це на брифінгу повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації Олег Сідоров. Нині цукроваріння відбувається на чотирьох цукрових заводах. Два підприємства вже закінчили роботу. В області вироблено вже триста сорок тисяч тонн цукру. В минулому році в цей час було майже на шістдесят тисяч тонн менше. Аграрії Вінниччини зібрали майже два з половиною мільйони тонн цукрових буряків. А цукрозаводи області вже переробили понад два і три мільйони тонн цукросировини. На цукрових заводах також планують переробити цукрові буряки, які за межами нашої області. Вінниччина лідирує з виробництва цукрових буряків та цукру. Площі посіву у цукристих цьогоріч зросли порівняно з попереднім роком на шість тисяч гектар.
Вінниччина займає перше місце по виробництву продукції сільського господарства по всіх категоріях господарств. Перше місце по реалізації м'яса на забій в живій масі, по виробництву цукрових буряків, по виробництву цукру. Друге місце по виробництву плодів, третє місце по виробництву молока та по виробництву картоплі. За поточний рік ми ще не маємо статистичних оприлюднених даних, але можу впевнено сказати, що Вінниччина виробляє найбільше продукції сільського господарства серед регіонів України.
Понад половина видів мавп може зникнути через кілька десятиліть через знищення диких територій, через видобуток корисних копалин, вирубку деревини і вирощування продуктів харчування, а також зростання людського населення. Деякі нові райони стануть кліматично придатними для мавп, але дослідники сумніваються, що ті зможуть вчасно мігрувати. Примати неохоче змінюють місця проживання, повільно розмножуються та потребують особливого раціону. Сьогодні Всесвітній день мавп. Свято присвячено людиноподібним і нелюдиноподібним мавпам та усім іншим приматам. Цей день ще один привід нагадати, що потрібно дбати про збереження багатьох видів тварин і не шкодити своїми діями довкіллю. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!